Книга Дмитра Малакова «Оті 2 роки в Києві при німцях» побачила світ через 6 десятиліть після того, як німці заволоділи Києвом. Мільйони киян встигли народитись, пройти свій життєвий шлях і закінчити його вже у повоєнний час. А більшість міського населення взагалі народилася після війни. Проте і для них ця книга, сподіваємось, матиме притягальну силу. Розглядаючи на сьогоднішні за манерою малюнки прекрасного художника Георгія Малакова, читаючи достовірний, майже щоденниковий текст його молодшого брата Дмитра Малакова, поволі поринаєш у незнайомий життєвий простір з чітко окресленими кордонами. Від п'ятниці 19 вересня 1941 року до суботи 6 листопада 1943 року. 778 днів, які називалися одним словом – при німцях. Так і досі говорять у Києві тільки ті, хто пережив ці 2 роки – від п'ятниці до суботи. За цей час половину населення Києва знищили, іншу половину зганьбили, сплюндрували. Непотрібні кияни були й рідній владі, яка вже після визволення наклала на кожного з них тавро, залишався на окупованій території. Про трагічне автор розповідає буденно і спокійно, жодного ідеологічного кліше. І це тільки підсилює довіру до сказаного. Знищене житло, щоденний голод, брак тепла, одягу, світла, постійна загроза самому існуванню, присутність смерті, відсутність надії, зверхність чужинця, який заволодів правом на твоє життя. Скажіть, що може бути гірше? І що людина спроможна протиставити таким обставинам? Лише гідність і силу духу. І коли сьогодні люди бідкаються, що їм неймовірно тяжко нести важкі вантажі життя, на часі рекомендувати цю книгу. Дмитро Малаков не тільки фіксує історію, він вчить дивитися в майбутнє, адже будь-яка війна зрештою закінчується миром. Хочете знати, чим насправді була війна? Читайте негероїчні історії.